Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назву Forza Horizon п'ять. Це режим Eliminator, звичайно, що я продовжую шлях до двохсот перемог. сто у нас вже є, навіть сто п'ять, якщо не помиляюсь, але хочеться, звичайно ж, побільше. Тому сьогодні будемо до цих побільше ми з вами і рухатись далі. Ну а перед цим, друзі, з вас лайкосик, коментар і підписка на канал. Е, пана Романа можна підтримати на багатьох сервісах. У мене є Монобанка, у мене є Конверт Приват двадцять чотири, Patreon, Donatello, підписка, донат, як хочете, посилання всі знаєте в описі. Якщо маєте бажання чимось мене підтримати, можна це зробити там. Ну і ще пан Роман має соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Твіттер, посилання також є в описі, підписуйтесь, там багато чого цікавого буває. Ну а ми чекаємо з вами на катку, починаємо з вами вибивалити. Ну що ж, пан Роман максимально зосереджений і готовий до боротьби. Моє улюблене місто, я буду назвати, це моє місто. Це моє місто, я буду тут з'являтися доволі часто, ну якщо, звичайно, що в якомусь іншому місті чогось не знайду. Ну погнали! Погнали! Погнали, поки що бачу, є щось в джунглях, але в джунглях бачу, ще хтось також є. М-м, мабуть, я все ж таки поїду від джунглів подалі. Там начебто нічого не бачу. А що я взагалі де бачу? Я нічого ніде не бачу, окрім там в джунглях, але там в джунглях хтось був. Окей, давай дивитись далі, що нічого нема? Ладно, я зрозумів. Я зрозумів, я поїхав далі. В принципі, у мене є ще місця, де я зазвичай щось можу знайти, тому ми зараз їдемо туди. Так, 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 поки що нічого не бачу взагалі. Алло, алло, Forza? Forza, can you give me drop, please? I want uh, some good car. Я, знаєте, для себе вирішив так, що якщо я знаходжу щось від четвертого рівня, то я, в принципі, на цій тачці готовий буду вже починати змагання. Е, опа, бачу. Бачу там, сподіваюся, туди ніхто раніше за мене не доїде. А хтось їде. А хтось, бляха-муха, туди їде. Я сміливо е, промчав на е, Цуру туди, але що там? Subaru V R X S T I, я зрозумів. Мені треба звалювати, тому що, скоріш за все, зараз цей Subaru захоче мені запропонувати гонку, проте я не знаю, я не впевнений, які у нього наміри, а що по зоні? Так, до речі, можливо, а щось є у нас на тому фестивалі? Ну, але це дуже далеко. Я бачу щось на горі, але на горі то також дуже, дуже далеко для мене їхати. Так, чувак, скоріш за все, їде за мною. Я все ж таки прочекую фестиваль. Та ні, ну на фестивалі нічого нема. Там навіть якщо щось було, то я думаю, що вже давно забрали. Так, чувак їде за мною. Я намагаюся від нього відірватись. Nissan Tsuru, давай.
Ну ні, мені капець. Мені капець. Мені капець.
In four hundred meters, turn right.
Ми спробуємо. Ми спробуємо. Так, Субару.
four hundred meters, turn left.
Суперник сильний. Я б не сказав би дуже. Але це ще нічого не означає. Я йду за ним. Четвертий рівень це, знаєте, ну, це нічого не означає. Це нічого для нього не означає.
Recalculating route.
Так. Поки що у нас все прямо йде. Я також поки по дорозі поїду правильно, та, дуже правильна тактика, я насправді не буду від неї також відходити. Такс. Блять, сука! Як так можна було? Як так можна було, я не розумію.
Turn around when it is safe to do so.
Просто прям в нього впаятися. Як? Ще й в дерево тепер. У мене були б шанси, якби я в нього, блін, не врізався. Ну чому? Ну чому я в нього врізався? Ну як так сталося? Поясніть мені, будь ласка, ну чому? От я їду, я просто, ну, на Nissan Tsuru, щоб ви розуміли, тут не можна зайвий раз крутити кермом, щоб не збавляти швидкість. Тому що у мене гонка проти четвертого рівня, мені ця швидкість потрібна. І, блін, якого хера його занесло так, що я врізався, що він прям вилетів під мене? Я не розумію цього. Ну як? Ну чому, чувак, саме переді мною? То твою ж наліво, ну ютубський, блін, ти блогер, бляха-муха. Ладно, чекаємо наступну катку, подивимося, що буде далі. Я даю другий шанс моєму місту, тому що перше, е, те, що було то, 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 то декілька хвилин тому, е, це було щось незрозуміло, тут нічого не було. А, та ні, ну це якась лажа. Стоп, стоп. О-о-о-о, так, щось є. Причому це єдине, що тут є поблизу. І це Ford Escort. Чудово. Чудово, дуже дякую, дуже дякую, дуже прямо, ну, класний дроп, ну, прям, прямо від душі тобі просто дякую, Форза. Ладно, не здаємось. Причому, ну, Форд, в принципі... Що Форд? Форд це лайно, оце, оцей Форд це лайно. Чому у когось Бронко і Камаро, а у мене Форд Ескорт?
Та й. Ну, щоб ви розуміли, наскільки поганий цей форт, його стопають кактуси. Просто форт стопають кактуси. Ладно. Mm-hmm. Не здаємося. Тому що ми хто? Ми українці. Українці не здаються ніколи. Так, я поїду ще по декількох своїх локаціях, подивлюсь, що можливо десь буде. Хоча я не впевнений, тому що тут багато дуже бачу міточок, і я думаю, що щось, якщо і було, то то вже могли забрати. Ну так, тут нічого немає. Ну там є щось дуже далеко. Ну, типу, поїхати туди. Ну, давай поїдемо туди. Хоча там я бачу також мітки. Так, там Nissan Tsuru їде. Ну, але що мені то Nissan Tsuru? Мені він не потрібен. Тому що я впевнений, що я щось знайду. Ну і тим паче завжди можна дочекатися другої хвилі і в ній щось цікаве вичепити. Хоча от насправді цей Форд їде не так-то погано, як може здаватися. Він, в принципі, тримає швидкість. Так, вона у нього невисока. Він максимум їде всього двісті сім чи щось таке, чи двісті десять. Ну але він непогано скаче по цих от місцях, тому що він все ж таки під ралі підготовлений. Так, де там був дроп? Оно. Ну, погнали. Якщо що, будемо ганятись, в принципі, мені вже не принципово, я що? Я готовий. Мені буде пофіг. Отак, типу, знаєш, дивишся на цей форт, їдеш сто вісімдесят, таке враження, що їдеш всі двісті тридцять. Ну так, по враженнях. О! О, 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 оце вже, оце вже можна починати наш, наше шоу вибивальне, тому поїхали. Я не знаю, хто там. Де? Де хто? Де хто? Де хто? Де хто? Хтось їде. Не знаю хто. Куди, звідкіля. Ну, Вольво, нормально.
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали.
Recalculating route.
Поїхали сюди. Я поки що поїду по більш зрозумілій дорозі для мене. Так, чувак щось запнувся. Це для мене шанс. У нього Вольво, машина також, яка може. Тому мені зараз головне без помилочок обійтися. Так, зараз спробуємо тут проїхати. Ай, блядь, прям в дерево. Ні, не прям в дерево, нормально.
Колись я на такий Volvo переміг Lamborghini Murcielago. Так, на секундочку.
four hundred meters, turn right.
Давай ми одразу переїжджаємо. Так, ну він там застряг десь дуже далеко, тому я думаю, що все ж таки це має бути п'ятий рівень.
In two hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Полетіли, полетіли, полетіли. Я не знаю, що тут. У мене нема часу дивитись, тому що в мене серйозна гонка.
In one hundred meters, turn right.
Якщо що, зараз повернемось. У когось вже дев'ятка. Ну, щоб ви розуміли просто рівень суперників, у когось вже дев'ятка. Дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень! Ну якого біса він не у мене? А у когось? Ну хіба я не заслужив на дев'ятий рівень? Заслужив, я думаю. Так, п'ятий. Що буде п'ятого? Тільки не оцей Porsche. Flying Spur. Деберті. Ну, блін, ну нормально. Ладно, ладно, ладно. У нього максималка непогана. Хоча що мені з максималки, якщо мене... М-м- можуть на старті вздрючити? Всякі баги. О-о-о-о-о-о. Отакі, наприклад, баги мене можуть вздрючити на старті. Забираю сюди його собі, давай. Давай, давай, давай. Шостий рівень, це вже непогано. Бачу купу міток. Бачу купу міток, бачу дропець якийсь. Причому не один дропець, тут їх багато. Там щось червоне, то чи Камаро, чи що? Туди їдемо? Туди їдемо, чудово, поїхали. <laughs> Ха-ха, Дебертів сто п'ятдесят. Тільки що міг бути на ньому. Але все ж таки я на Аріельчику. Е, але в плані стабільності скажу відверто, що Форд Деберті покраще буде.
Turn around when it is safe to do so.
Тому що Аріель Номад у нас, ну якби багі задньопривідний.
Calculating route. two hundred meters, turn left.
Який може мати певні проблеми. Воу, оце було красиво. Пенхал за чоло так стрибає, знаєте, непогано.
In four hundred meters, turn right. Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn right.
Е-е, в мене зник звук гри. Повернувся звук гри.
four hundred meters, turn left.
Це було капець як небезпечно! Я ледь не просрав! Я ледь не просрав! Це було просто капець. Сьомий рівень Каєнчик катається. Ну що, може з Каєном заїдемося, а? На Форді Бронко проти Каєна, ну, в принципі, можна. Звичайно, можна, але буде стрьомно. А що в нас то у нас тут? А куди гонка? А не зрозуміло.
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали в джунглі назад. Поїхали. Для Пенхалса Чоло це не найкраща новина повертатись в джунглі. Тому що він там може мати певні складнощі, труднощі.
Turn right.
Чувак вийшов, він навіть не став їхати. <laughs> Він навіть не став їхати. Просто молодець. Молодець! Красавчик. Так, Nissan джі ті ар-чик. Це непогано. Коротше, це зрозуміло. Це оці джунглисті будуть фініші у нас, з якими треба бути обережнішим. А от я думаю, що на ГТРчику мені якраз таки буде більш-менш нормально, тому що я почуваю в цій машині себе впевнено. Погнали шукати суперників. Я не знаю, хто тут у нас їздить. Можливо, хтось серйозний, можливо, не дуже. Побачимо зараз. Поїхали в джунглі.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
Дуже цікаво. У нього серйозна машина, у мене серйозна машина. Хто кого переможе? Ух, так, давай, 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 ГТР, давай, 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 давай. Нам зараз треба перемагати.
In four hundred meters, turn
Так, є, є, є. Серйозно, серйозно, ми вириваємось вперед зараз.
Turn right.
Але треба бути обережним, тому що ця місцина може подарувати неприємні сюрпризи.
two hundred meters, turn right.
Але не зараз і не для нас. Фух, погнали далі. Хоткемп. Переміг Хоткемпа. Так, фієсточка. Це not bad. Страшно капець насправді. Страшно капець. Так, так, там ламбу перемогли. Нам потрібна ще одна перемога, щоб забрати десятку. Ще можна ганятися. Ще можна ганятися, так. Я так розумію, що всі в гонках. А, ні, не всі. Так, зараз там заїдуться. Так, такс, такс, такс. Хто мені потрібен?
In two hundred meters, turn left.
Поїхали туди, бляха.
two hundred meters, turn left. two hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn
Капець, як же складно їхати на цій машині, це жесть. Ні-ні-ні, бро, ні-ні-ні, бро, це моя перемога, це моя перемога, як би я там не помилявся, не врізався, але цю перемогу я тобі не віддам. Фух, десяточка, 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 десяточка. Я поїхав звідсіля, тому що зараз буде небезпечно тут знаходитись. Так, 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 так. А М Г один, це дуже непогано. О, так, ну в принципі, мені зараз плюс-мінус зрозуміло все по фінальній гонці, яка вона у нас буде. Але я давайте, мабуть, що все ж таки її дочекаюсь вже, тому що у нас е, буде звуження арени. Е, і в принципі, я думаю, що можемо потім виїжджати на стартову позицію, яка у нас буде якраз таки, якраз таки десь ось звідсіля ми будемо стартувати. Тому що, блін, я не знаю насправді, куди може бути гонка. Вона може бути як і кудись правіше, так і кудись... Ну, скоріше за все, кудись сюди, наліво до пустелі, я думаю. Все, Арена Shrinks. У нас десятка. У нас є всі шанси зараз. Ну, в принципі, якщо що, якщо що, ми потім можемо вириватись на трасу. Навіть якщо я не вгадаю з фінішем, і піздречити по трасі. Ну що, ось наші всі суперники вже тут. Готові до бою, я так розумію. Хто у нас? Ой, ще один АМГ-ванчик.
Камара, якщо не помиляюсь, Audi ес один. Ну це прям дуже сильно.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, красиво, красиво виглядає. Красиво виглядає. два ес один. Фу, а ем ге Вана.
Final showdown begins in thirty seconds.
Ха-ха-ха-ха-ха. Нормально, нормально, так. Ну що, скоро будемо стартувати, бро. Я думаю, секунд за десять можна. А можливо, навіть трошечки пізніше. Думаєш, можна?
Final showdown in three, two, one, go!
Turn around when it is safe to do so. In one hundred meters, turn right.
Поїхали. Поїхали, давай, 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 ем ге, давай. Це наша з тобою зараз стихія. Прямічок поки що йде у нас. Я не знаю, мабуть, варто підійматися, а чому ні?
Recalculating route. In one hundred meters, turn sharp left.
Я думаю, що треба підійматись. Давай, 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 штурмуємо, штурмуємо гору зараз, штурмуємо. Давай, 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 давай. Тихо. Є проблеми, але я перший все одно їду поки що. Давай, АМГ, давай, сто метрів. Я не знаю, де він там їде, я вже дуже близько просто до фінішу. І я перемагаю, і я перемагаю, господи, все вгадав, все чітко поїхав, все чітко зробив.
Congratulate the Eliminator!
Ху-ху! Оце було нормально, оце було красиво, оце пан Роман все зробив по чіткому. Провів багато гоночок, п'ять гоночок, це не, ну, не, не, непоганий варі-, е, результат, я думаю. Е, переміг. Чітко якраз таки під фінальну гоночку десятий рівень, е, за... отримав. Заотримав, отримав, коротше кажучи. І переміг. Все, вгадав, куди фініш, все чітко зробив, все красава. Пан Роман чекає наступної катки і чекаю вас вже там. Ну що ж, знову моє місто. Е, минулого разу воно мені принесло щастя і перемогу. Тому я думаю, що варто спробувати з'явитися тут ще разочок. Так. Так, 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 так. Ага, ага, ага. Я поїду зараз сюди.
Що дивно, нема жодної мітки з дропом. Взагалі в полі мого зору. Зте, бляха-муха, є суперники, які також бажають знайти дроп. Що мене взагалі зараз не тішить. Так, там що, нічого нема? Я просто бачу, звідтіля йде машина. І там дропу жодного нема також. Оце так номер. Оце так неочікувано. Я взагалі не бачу дропу ніде. Я взагалі його ніде не бачу. Що це за приколи, Форза? Жодного дропу взагалі в полі зору. Жодного я не побачив. Ну просто, знаєте, там буває, ти бачиш його хоча б десь далеко, а зараз я не побачив жодного ніде. Оце приколи. Оце приколи від Форзи пішли. Я просто, знаєте, я зараз їду в нікуди. Я просто, я просто їду. Я, я не знаю куди, але я їду. О, чувак, схоже, з якого я переміг в минулій катці, я знову з ним опинився в катці. Хтось у когось екзомотів екзокет. А я не бачу жодного дропу. Я намагаюся їхати туди, де нема міток. В сподіваннях там щось десь знайти, але прикол в тому, що я, ну, не бачу міток. Я не розумію, куди я і навіщо їду. Є варіант гори, типу. О, отам от щось бачу. Отам от десь дуже далеко. Єдине. Це єдине, що я побачив. Просто єдине. Ну, я поїхав туди. Я не знаю. У мене іншого варіанту нема. Я сподіваюся, там зараз нікого не опиниться. І там буде, ну, хоча б щось четвертого, тому що, ну... Ну, по-іншому ніяк. Бля, там хтось є. Сука, він забрав дроп. Я не знаю, що він забрав, але він забрав. Тільки не кажіть, що це було, був Форд Бронко, тому що я побачив мітку, що... Я не бачу, що там. Я не бачу, що там, я не побачив. А прикиньте, там був Форд Бронко. От прикиньте просто, там був Форд Бронко. Я ж собі цього не пробачу. Хоча, що я міг зробити? Я, типу, його побачив, я до нього поїхав. Ну просто чувак там опинився раніше за мене. І все.
Так, у нас зараз відбувається шрінк арени. М-м, типу, там є дропів багато. Але, блін, їхати до них через місто. Тим паче, зараз вже відбувся спаун нових дропів. Поїхали дивитись. Зона взагалі якась дуже максимально специфічна. Так, стоп, тут є дроп. Jeep Trailcat, Porsche Cayenne, господи, що відбувається? І пан Роман, Volvo ві шістдесят. Ні, ну Volvo це непогано. На ній їхати можна, вона швидка. В принципі, можна навіть спробувати перемагати когось більш сильного, ну але це третій рівень. Але це третій рівень. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Зараз пробуємо щось витискати з цієї ситуації. Я не здаюсь до кінця. Ні, Macan Rally Raid мені не цікавий. Мені це не цікаво. А оце вже цікавіше. Е-е. Ну, альо. А чо? А я був готовий, він мені побібікав. Ладно, поїхали. Це був непоганий варіант віджати шостий рівень. Lancer джі ес ар, ну це четвертий. Але я вам скажу, що я не знаю, чесно, що краще, Lancer джі ес ар чи Volvo ві шістдесят, тому що Volvo то їде також непогано. А чувак там все врізається, чувак все щось намагається мене наздогнати, але у нього щось не дуже виходить. От бі ем дабл ю ікс п'ять мені більше подобається. От хто там? Зачекай, хто там? Дуже багато суперників, зараз є шанс вичепити щось непогане.
Arena shrinking.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In two hundred meters, turn left.
Погнали, давай, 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 давай.
four hundred meters, turn left.
Будемо зараз робити все красиво, намагатися, принаймні.
Turn around when it is safe to do so.
Чувак десь впаявся. Ну так, чувак не хотів зі мною гонки, правильно робив, ну але все ж таки ми з ним все одно зустрілися.
two hundred meters, turn sharp left.
Я його зараз переможу, заберу його шостий рівень. Чувак вийшов, молодець. Між- Можна було раніше. Можна було це зробити раніше, так, Аріель Номад я беру, звичайно, що. Фух, так, намагаємось думати щось далі. Намагаємось думати щось далі. Так, Аріель Номад це добре, але у людей тачки вже посерйозніші є. Такс, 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 такс. Давай ми підійдемо сюди зараз.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, ясно.
Recalculating route.
Ну, я мав надію, що він проїхав фініш, звичайно, але фініша він, на жаль, не проїхав. Ну, ви знаєте, все одно було непогано, є перемога, красива перемога. Е- дві інші катки, ну, то таке собі. Хоча тут шанси були. Я думаю, що якби, якби, якби не Г Т Р, ми могли б поборотися. Ну, але Г Т Р, що ж я зроблю, він і сильніший, він і швидше, він і оці перепони проїжджає всі краще. Тому як є, так є. Ну, якби, можливо, гонка була подовше, то, можливо, там би він би десь би помилився, там би зміг його перемогти, ну, але що ми будемо вже казати про те, чого не сталося. На сьогодні все, пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення, па-па, друзі.